Знамениті рейвенкловські випускники. Мірта Елізабет Ворен. Вона померла у студентські роки, яка ще випускниця. Вона тільки після смерті стала випускницею.
О, і смішно, і грішно.
Так.
А хто там ще?
Гілдерой Локарт.
Це хто?
Зарозуміла скотина, забула?
Забула. Окей. Поки що з випускників Рейвенклова ми маємо: одна померла у студентські роки, а інша зарозуміла скотина. А ще хтось є?
Да.
Нормально, <laughs> думаю, там має хтось бути.
Ні.
Все?
Ні, там тільки вихователь рейвенкловського гуртожитку, який логічно випускник.
А скажи мені, чому це тоді твій улюблений факультет, якщо там одна випускниця не дожила до випускного, другий, коротше, <laughs> зарозуміла скотина?
Боже мій! Та блін, це просто тут там чесноти, які я люблю.
А.
Мудрість, ну, зараз просто перекладається. Розум, інтелект, мудрість. Ці всі мені притаманні.